Людвіг Дітер. Ми простежили за тобою. І я хочу найняти тебе. Ти в курсі? Епідемія в Америці.
Це там, де зомбі? Зомбаки. Так, я чув про це.
Світу настав кінець. Це вікно можливостей не тільки наш єдиний шанс, але й твій.
Мій єдиний шанс? На що?
На трохи цікавіше життя.
Ой-ой-ой, зброя? У нас є зброя?
Отак ми стаємо легендою. Запитання?
Ні. Так, багато. Сотні.